Радник президента відвідав школи, ФАПи та сільські амбулаторії, дитячі садки сіл Водотиїк, Долинівка, Соболівка, Озера та Биків, де привітав їх жителів із Великоднем та вручив преміальні від свого благодійного фонду.
Поки по допомогу ми не особо зверталися, але на майбутнє будемо звертатися, бо у нас потрібно відкрити в Долиновці дитячий садочок.
Саме проблеми, які неможливо або надзвичайно важко вирішити із допомогою місцевих бюджетів, зацікавили Віталія Журавського.
Ну, ось ми в одному селі побачили, що дуже погана дорога. Але ця дорога, щоб вирішити це питання, це треба звертатися до Укравтодору. Тобто ця дорога в державному підпорядкуванні, не вона грошей у місцевого бюджету для будівництва цієї дороги немає. Ну що ж, будемо старатися робити все можливе, щоб тут побудувати добру дорогу.
Особливу увагу до проблем Брусилівського району Віталій Журавський пояснює тим, що велика частина населення району – це переселенці із територій, уражених аварією на ЧАЕС.